Синку, наберемо водички?
Давай. Холодна водичка.
Із кринички, так.
Я Платон Синецький з Вінниці. Зараз я перебуваю у Гуцульщині, в Карпатах. Це просто якісь джунглі, там все таке колеться. Такі якісь такі величезні кущі, які саджала моя мама з татом.
Ходім до овечок.
Пішли годувати овечок пішли.
Заходь, будь ласка. Привіт, маленькі.
Hello. Мені подобається банош. Мама його зазвичай готує. Я бачу товстий шар льоду. Яка зима?
Так, тому що зима. Знайдемо вершки для баношу, так? Подивись, о, дивись, які гриби.
Ось білі. Ось, мамо, я знайшов.
Виберемо з тобою бринзочку.
Да.
Від коровки, від коров'ячого молока. Це від овечки.
Мені найбільше подобалося, коли ми перший раз прийшов на той ринок, там був сир. Він такий трошки солонуватий, зовсім трошки.
Яку хочеш?
Дай крика плюс овечка.
Давай, корівка плюс овечка.
Мамо, а глянь-ка, косичка. Я кожної хвилини кажу, дайте їсти, дайте їсти, дайте їсти. Раз, два, три, ми маленькі, маленькі кузя.
Спочатку візьмемо молочка. Вершки вклади. Все, розмішали.
Дякуємо небі, дякуємо землі,
що у нас є їжа на столі. І нехай в усіх людей землі буде їжа на столі. Смачний наш банош.
Тому що ми самі його готували.
І з чим? Який головний інгредієнт цій страві?
Любов.
Любов. Тільки ложку не з'їж.